Що уходе, чим серце заспокоїться. І так, обираємо свою колоду, свій варіант загадали, і зараз я відкриваю карти. І так, що від вас уходе, і це буде вам во благо. Чим заспокоїться ваше серце? Неразделенная любовь, недоспанные ночи, ссоры, скандали, і причому ви самі підете. Тобто ви навіть чекати цього не будете. Ви вже розумієте, що ваше серце розбито, що ви вже виснажені дуже занадто, ви довго думали ночами, ви не спали, ви тривожились, ви переживали. І туз мечів якраз говорить про те, що це стан війни, в якому ви перебуваєте, він вам уже на остогид. Ви сядете в лодочку і попливете к новым берегам. І по двойке мечей ви ще не вирішили це зробити, тобто ви ще вагаєтесь, але це вже сформоване поле біля вас, і воно вам вже підказує, що вам потрібно робити. Ви вже виснажені, і ви все ж таки приймете рішення, що вам в іншу сторону, вам там, де будуть вас поважати, любити, кохати і здувати пилінки з вас. Цього я вам і бажаю. Цим серце і заспокоїться, коли ви вже підете. Отакий у нас перший варіант. І зараз будемо дивитися другий варіант ворожіння. <coughs> Вибачте, що уходе і чим серце заспокоїться. Така цікава тут драма. І так, ви як королева Пентаклів, знаєте собі ціну, знаєте, як тримати бізнес в руках, да, або відповідальність за чиїсь кошти. Тобто, якщо ви королева Пентаклів, ви можете бути дружиною багатого чоловіка, я би так сказала. Королева Пентаклів або сама заробляє, або має доступ до цих ресурсів грошових з усіх боків. Є якісь стосунки, але вони не офіційні, вони не оформлені, ці стосунки. Можливо, ви навіть проживаєте разом з цією людиною. <clears throat> Зараз ви розумієте, що в нього якась дитяча позиція, що він не зовсім, ну, в адекваті. Тобто ви розумієте, що він або не доріс до стосунків, або просто вже не зрозуміє сам, чого хоче. І ви спостерігаєте за цим безобразієм. І прийде час, король мечей, коли ці стосунки просто зруйнуються.
Або стануть очень холодними по королю мечей, меч, холод, зима, да? Остинуть. Людина буде різка. Можливо, ви ще і не розійдетесь, тому що король Пентаклів не говорить про це, що ви розійдетесь. Да? Но, можливо, тут, що ви вже настільки будете, ну, холодні ваші стосунки, що ви можете просто піти. Можливо, це чоловік, який обіцяє бути вашим чоловіком, або ви тільки недавно одружилися. Тобто він ще виридує, вам відкриється. Знаєте, коли ви відчуваєте, що щось не так, ви прямо відчуваєте, блін, ну где-то тут собака порилась, щось не так, щось мені оці всі його елейні речі, те, що він мені обіцяє, щось мені кисло. І це все, ну, ви зрозумієте цю людину, я не скажу, що тут буде ужас ужасный, що тут ви все поб'єте горщики <clears throat> або в чомусь його будете звинувачувати. Ні, ви зрозумієте, що це не ваше. Ну, от не ваше. Да, буде сумно, да, ну, я і не бачу тут вашого великого суму. Можливо, це трикутник. Коли ви на своїй території приймаєте оцього хлопця дуже настойчивого, дуже такого, і потім зрозумієте, що це щось якась дитяча забавка ви для нього, і він не ваша людина. Тобто будуть якісь такі серйозні моменти в вашому житті, і у вас серце просто заспокоїться. Тобто явне, тайне стане явним, тобто очевидним. Все, що там буде происходить, буде слишком для вас очевидно, і це не ваше. Третій варіант ворожіння. Що уходе і чим серце заспокоїться. Тобто, бачите, які ми хитрі, ми ж не просто пішов і пішов, а я тут ридаю 3 дні. Ні, те, що вам від вас піде, і вам буде легко від цього. І зараз якраз гарні теж карти випали. І так, ви вже іспитали нож в спину, ви вже його відчули на собі. І я не можу сказати, що ви прям сокрушаєтесь. Ні, у вас є люди, які вас підтримують, і ваша команда единомышленників, люди, які вас кохають, які вами восторгаються. Ви просто йдете в свій бізнес, в свою роботу, в нове развитие, якась творча личность у вас відкривається, у вас відкривається вішудха, ви починаєте багато говорити, гарно, красиво і реалізовуватися через вішудху, тобто ви будете займатися багато творчістю, тобто це буде вас просто надихати. Тобто туз жезлов, новое дело, новая семья, единомышленников, где вы будете творить и вытворять.
Я би так сказала, горевать вам не особо придется. Тобто це случится не зараз. Зараз поки не стан перемен. Навіть якщо ви хочете цю людину уже, поки вона не скоїла щось таке страшне, нож в спину вам не запхала, ви ще не готові піти. Тобто не настав час, не зараз. Якщо піти зараз, то вам буде дуже важко від нього відлипати. Якщо це все станеться, ви побачите цю людину іншими глазами, і тоді ви так легко закроєте дверь. Иди, иди, слава Богу, иди, ты молодец, що ти себе показав. Типа такого щось буде. Щось, якусь тайну ви взнаєте, це буде для вас предательство. Можливо, це якісь сайти знакомств, можливо, це те, що обіцяв, не виконав, і від цього залежало ваше життя, ну, не прям життя, да, а якісь ваші плани. Ну, і це ви именно увидите, що це як предательство, ви прямо це відчуєте. І це станеться. І так, слідуючий. Що уходе, чим серце заспокоїться? Ну, я можу сказати, що особо нічого від вас не уходить. Ваше благосостояние, ваш спокій, ваша інтуїція, ваш зоркий глаз, тобто все залишається поряд з вами. Можливо, прийдуть якісь такі сложненькі времена в вашій реалізації, в вашому достигаторстві, да, будуть якісь хитрі лиси вас окружать, або це ж лисичка ваша, тобто вам потрібно бути десь хитренькою такою, да, не тягти все на собі, половину трошки зняти з себе. Тут карта імператриці, тобто ви встанете, виплюнете сніг і схватите за горло, понимаете? Вас буде підтримувати ваша родина, і ви будете накопичувати ваші средства. Тут самі великі карти: девятка пентаклей, десятка пентаклей і рыцарь пентаклей говорять о том, що ви будете накоплювати, накопичувати ваші статки. Сім'я вас підтримує, нічого поганого не станеться, ніхто не хворіє, тобто все добре, нічого від вас не уходить. Все добре. Чекаю вас на особистих ворожіннях. Мій телефончик, пишіть, будь ласка, не дзвоніть, бо можу бути зайнята. І до зустрічі!